Вітаю, це новини про надра. І з вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюємо головні події тижня у добувній сфері, по фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. Chevron починає видобуток нафти на шостій платформі в Мексиканській затоці. A B B і Komatsu об'єднують зусилля для розробки технології видобутку корисних копалин з нульовим рівнем викидів. А Республіка Гана відкриває перший завод з переробки золота. Тож саме зараз поставте лайк цьому випуску і обов'язково підпишіться на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео. Поїхали! Chevron починає видобуток нафти на шостій платформі в Мексиканській затоці. Американська корпорація Chevron почала видобуток нафти на своєму шостому виробничому об'єкті в Мексиканській затоці. Це найважливіше джерело зростання виробництва для компанії, яка має мету збільшувати видобуток викопного палива більше ніж на три відсотки на рік до двадцять сьомого року. Проект «Anchor» має потужність видобутку сімдесят п'ять тисяч барелів нафти і двадцять вісім мільйонів валових кубічних футів природного газу на день. Розробка з найвищим тиском у затоці має показник двадцять тисяч фунтів на квадратний дюйм у резервуарі, який сягає понад шість миль нижче рівня моря. Нафтовий гігант розраховує на більшу кількість проєктів у затоці. Видобуток сланцю в Пермському басейні та свою гігантську розробку Тенгізького родовища в Казахстані, щоб досягти мети протягом наступних кількох років. Anchor має видобувні ресурси більше чотирьохсот мільйонів барелів нафтового еквіваленту. Проект розробляли понад десять років, і він потребував безліч нових технологій для роботи з високим тиском і температурою на такій глибині. Тож застосування цієї першої в галузі глибоководної технології дає змогу відкривати раніше важкодоступні ресурси і проводити аналогічні глибоководні розробки під високим тиском. Компанія Chevron розраховує до двадцять шостого року подвоїти видобуток у Мексиканській затоці до трьохсот тисяч барелів нафтового еквіваленту, що складе майже десять відсотків від її світового обсягу видобутку. Як бачимо, останній час нафтові питання надзвичайно актуальні, а ситуація з цінами на світовому ринку змінюється щоденно і диктує свої правила. Тому багато компаній особливу увагу звертають на видобуток нафти у найближчій перспективі. І ми, як Україна, не виняток.
A B B і Komatsu об'єднують зусилля для розробки технологій видобутку корисних копалин з нульовим рівнем викидів. Компанія A B B і Komatsu сформували альянс для розробки рішень з електрифікації та декарбонізації гірничодобувної промисловості. Цей крок є частиною масштабних зусиль гірничодобувних компаній щодо досягнення нульових викидів у важкому промисловому обладнанні. Партнерство об'єднує досвід двох компаній для розробки комплексних рішень – від виробництва відновлювальної енергії до повністю електрифікованих гірничодобувних парків. Співпраця буде зосереджена на транспортній, навантажувальній та допоміжній техніці з метою створення широкого спектру виробничого та допоміжного обладнання, що прискорить освоєння продукції клієнтами. Спочатку увага буде зосереджена на пристрої автоматизованого підключення e-Mine, робот компанії A B B, ключовому компоненту системи e-Mine Fast Charge, який розроблений для найсуворіших умов експлуатації. Це гнучке і повністю автоматизоване рішення може бути легко встановлене в будь-якому місці і заряджати будь-яку вантажівку без необхідності втручання людини. Детальніше про цю технологію читайте в описі під відео. Республіка Гана відкриває перший завод з переробки золота. Це дуже цікава інформація, оскільки в нашій країні на Закарпатті побудували нещодавно фабрику з переробки золота. Тож подивимося, який досвід є у Гани. Гана – провідний виробник золота в Африці, відкрила перший в країні золотопереробний завод, який створить п'ятсот робочих місць. Золотопереробний завод планує поширювати ліцензії серед дрібних гірничодобувних компаній, щоб досягти потужності видобутку чотириста кілограмів на день. Дуже амбіційні цілі. Гана є сьомим за величиною виробником золота у світі і очікується, що видобуток золота зросте на вісім відсотків до п'яти мільйонів унцій у цьому році. Але хочу нагадати, що лишилося вже менше півроку. І в минулому році до трійки найбільших країн виробників золота увійшли Китай – тринадцять мільйонів унцій, Росія – дванадцять мільйонів унцій та Австралія – десять мільйонів унцій. У нещодавньому випуску ми обговорювали ринок золота, тому під відео залишу лінк на новину, щоб нагадати ключові моменти. Всім дякую за увагу! З вами була я, Ксенія Оринчак. Напишіть у коментарях, що думаєте про світове збільшення видобутку золота. Чи буде зростання ринку? Це були новини про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки і коментарі. Побачимо з вами, як завжди, за тиждень. На все добре!